Луцька міська рада під час чергової сесії внесла зміни до програми фінансової підтримки комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс» на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки. Якщо на поточний рік закладали у програмі сорок п'ять мільйонів гривень, то обсяг фінансової підтримки вирішили збільшити вже майже до шістдесяти мільйонів. Одна з основних причин внесення змін до програми – оголошений Луцькспецкомунтрансом тендер на придбання нової дробильної установки вартістю сімнадцять і шість мільйона гривень. Соцмережі та ЗМІ накрила хвиля обурення, адже громадськість вимагає акумулювати кошти на капітальні ремонти доріг та інші дороговартісні закупівлі і скерувати їх максимум на військових. Однак директор Володимир Марценюк запевняє, що комунальному підприємству просто вкрай необхідна така нова, сучасна імпортна дробилка.
На сьогоднішній день ми маємо дуже багато великогабаритних відходів. Ми маємо дуже багато відходів будівництва, в тому числі залізобетон. Ми маємо дуже багато автошин, які теж потрібно утилізовувати і на які логістика дуже дорога, якщо їх не подрібнювати. Ми маємо дуже багато відходів зелених насаджень, в тому числі пеньки, які не можна захоронювати на полігоні і які потрібно подрібнювати потужною технікою.
Проте депутат Луцької міськради Андрій Лучик звернув увагу на те, що раніше питання про придбання такої машини не поставало і програмою це не передбачалось.
Ми зараз тільки будемо вносити зміни в програму, тобто грошей немає, навіть в програмі не передбачено цієї машини. А питання, а що, так можна тендер оголошувати?
На це Володимир Марценюк відповів, що для того, аби оголосити через Прозоро тендер на закупівлю обладнання, їм не обов'язково на даний момент мати всю необхідну суму. А також запевнив, що в програмі були враховані ці кошти, але потрібно внести певні зміни.
Зараз зміни будемо мати, і коли відбудеться тендер, тоді будемо приймати рішення, чи купуємо ми його, чи не купуємо.
Також підтримав позицію директора комунального підприємства і мер Луцька Ігор Поліщук, зауваживши, що Луцькспецкомунтранс досить самостійне і прибуткове підприємство для того, аби питати попереднього дозволу на придбання такої дороговартісної техніки.
Комунальне підприємство оперує коштами, які їм виділяє міська рада, які вони заробляють самі. А департамент житлово-комунального господарства оперує лише тими коштами, які їм виділяє Луцька міська рада. Тому така різниця.
Тож більшістю голосів депутати підтримали внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс» і фактично дали дозвіл на придбання дороговартісної дробильної установки під час війни.